Уже завтра у Львові стартує чемпіонат України серед чоловіків та жінок в елітній класифікації. Однак до останнього існувала загроза щодо допуску київських боксерів до участі у змаганнях. Однак в останній момент, у день проведення мандатної комісії, яка відповідає за заявку спортсменів, Федерація боксу України виступила із заявою, що Київська міська організація повністю виконала процедуру допуску. Таким чином, більш як 40 спортсменів та спортсменок столиці зможуть перевірити свої сили на тлі найкращих. Однак, за словами президента Федерації боксу Києва Олександра Негоди, який особисто приїхав до Львова лобіювати допуск своїх атлетів до найбільш престижних змагань України, важливо, щоби суддівство змагань було об'єктивним.
Був шантаж, я взагалі не повинен бути на мандатній комісії, але я був вимушений сьогодні приїхати сюди для того, щоб вирішити це питання. І я хочу звернутися і до керівництва Федерації боксу України з їх рішеннями, які вони до сих пір не можуть показати, з їх рішеннями генерального секретаря, який повинен вирішити для себе, він генеральний секретар Федерації боксу України чи він президент Федерації боксу Донецької області. Так як це конфлікт інтересів? Йому повинно вирішити для себе, на якій посаді він знаходиться. І я вважаю, що сьогодні те, що взагалі робить Федерація боксу України, це беззаконня, це свавілля. Але ми раді тому, що ми домоглися, щоб наша команда приймала участь. Це 42 спортсмена Києва, яких намагалися заблокувати їх участь. От, і розказувати, що це провокація, я думаю, це не зовсім доречно. Всі все розуміють і всі все бачать. Ситуація вирішилася досить, скажімо так, гарно для нас. Ми знаходимося на мандатній комісії, це подача заявок для участі команд на чемпіонат України. І у нас повідомили письмово, повідомив був лист від генерального секретаря Федерації боксу України Єлісєєва, який написав, що всі заявки участі команд узгоджуються з генеральним секретарем і підписує генеральний секретар. Але пан Єлісєєв, я вважаю, не дотримується законів і правил, які кажуть про те, що заявки для участі команд в чемпіонаті України підписує президент Місцевого осередку і директор департаменту чи представник департаменту молоді і спорту регіону чи міста Києва. Тому нам було сьогодні і сьогодні, і вчора нас шантажували тим, що сказали, що команда не буде допущена, якщо цю заявку не підпише генеральний секретар Федерації боксу України. Але він і не повинен її підписувати.
Не секрет, що ФБУ виключила Негоду з числа членів Федерації боксу України. Однак, за словами пана Олександра, відповідного рішення він не отримував на руки. А от оці бюрократичні палиці в колеса, за його словами, вставляє особисто очільник ФБУ.
За цим стоїть керівництво в особі президента Кирила Шевченко і, звісно, того ж генерального секретаря, який, я ж кажу, повинен зрозуміти для себе, може він обіймати ці дві посади і підписувати такі листи, як він підписав про відсторонення, про те, що вони відкликали мій підпис і тому подібне. Тобто це, ще раз скажу, свавілля керівництва Федерації боксу України, яка вимушує робити такі речі, приїжджати на мандатні комісії. Хоча, як ви бачите, ми не робимо ніяких провокацій, які кажуть, да? Ми досить спокійно спілкуємося з усіма. Ми просто діємо в рамках правового поля, не більше і не менше. От і все. Тому команду допущено, про що мені тільки що доповіли. Працюємо далі. Я бажаю всім спортсменам удачі, пройти без травм. І головне, я впевнений, що суддівство, за яким ми будемо також спостерігати, буде проходити чесно і прозоро відносно нашої команди і взагалі всіх боксерів України.
Тож будемо сподіватися, що престижні змагання пройдуть на високому рівні. Єдині новини слідкуватимуть за ситуацією. Зараз нам точно не час виносити чвари на поверхню, через що страждають виключно наші спортсмени.